Добрий день, малята! Я ведмедик. І звуть мене Михайлик. Я сьогодні пропоную вам продовжити нашу подорож до країни звуків. А почнемо ми з вами з того, що ми зараз з вами перетворимося на ковзаняр. Ми будемо з вами ковзанярами, будемо кататися на ковзанах. Коли ковзани ковзають по льоду, то чути жух, жух, жух. Ну що, спробуємо з вами? Можна по підлозі. Жух, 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 молодці малята. А ще сьогодні ми з вами перетворимося на лижників і будемо кататися на лижах. Коли їдуть лижники, то сніг хрумтить. Ших, ших, ших. Спробуємо, малята. Жух, жух, жух. А коли лижники ших, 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 ковзаняри жух, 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 молодці малята. А лижники ших, ших, ших. Молодці малята. Ще спробуємо, як лижники. Ших, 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 молодці. А ковзаняри жух, жух по льодові, жух. Молодці малята. А зараз я вам пропоную прослухати казочку про молоточок та годинник. Жив собі молоток непосида. Кожен день він щось прибивав, стукав, ремонтував. Одного разу прийшов молоточок до дитячого садочку. І нумо лагодити дітям стільці, столи, лави. Багато роботи в молоточка. Цілий день він стукав у дитячому садочку. Ти, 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 ти.
А у майстра на руці був годинник. Коли майстер працював молоточком, годинник намагався йому допомогти і підтримував своїм тихеньким, ледве чутним голосочком. Ті, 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 ті. Дітки, а як ви гадаєте, а чому молоточок звали Непосидою? Так, розумнички, тому що він не сидів ніколи без діла. Він постійно щось прибивав, постійно стукав, ремонтував. Так, молодці малята. А який звук виходив у молоточка, коли він ремонтував меблі дітям? Так, молодці. Т, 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 Т. Молодці. А який звук подавав наручний годинник майстра? Так, розумнички. Ті, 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 ті. Молодці малята. А скажіть, будь ласка, звук молоточка Непосиди звучить як? Так, молодці. Ти, ти, ти. А як звучить звук годинника? Ч, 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 ч. Так, дітки, пісеньки з цих звуків не виходить. Їх не можна ні потягнути, ні проспівати. Вони точно вибухають. Звуки молоточка Непосиди і наручного годинника тільки можна почути і вимовити. Давайте спробуємо з вами вимовити. Ти, ти, ти. Так, ось подивіться, як наш ротик, да, відкритий. Ти, ти, ти. Так, тільки почути звук можна і вимовити. А щоб запам'ятати нам, як ми позначаємо звуки, ось нам на допомогу прийшли наші такі картки. Якщо звук молоточка Непосиди твердий Т, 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 то ми позначаємо однією рисочкою. А якщо звук годинничка Ч, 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 це є приголосний м'який. Ми позначаємо його двома рисочками. Молодці, дітки, ви розумнички. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ви ним цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т.
Дітки, а ну давайте проглянемо, на що схожа наша літера Т. Так, на сокиру, грибочок, так, молоточок, так, телефончик, капці, тигр. Так, розумнички малята. Давайте спробуємо з вами викласти літеру Т або з лічильних паличок, або з олівчиків. Подивіться спочатку, як я це роблю, а потім ви це зробите. Так, молодці малята, давайте спробуйте зробити так, як це зробила я. Ой, розумнички, молодці, дітки. Дітки, нам ведмедик хоче щось запропонувати. А, він каже, помандруйте по кімнаті, як я. Хрп, хр, хр. А ну давайте спробуємо помандрувати, як ведмедик. Хрп, хр, хр. Так, молодці малята. Їжте мед, злижіть із лапи, оближіть губи, зуби коловими рухами. Губи спочатку і зуби. Пограємо нашим язичком. Так, молодці малята, дуже гарно у вас виходить. Я зайчик. Мене називають боягуз. Коли я злякаюся, то у мене хвостик із боку в бік гойдається. Покажіть, дітки, язичком, як гойдається мій хвостик. Так, молодці малята. А я ще вмію скакати. А ви вмієте скакати, дітки? Ой, клас! Ану покажіть. Молодці, розумнички. Від лисиці я ховаюся за кущ. І дихаю так. Ух, ух, ух. Давайте спробуємо. Стрип-стрип, стрип-стрип. І сховалися за кущ. Ух, ух, ух. Молодці малята, як ви добре граєте, розумнички. А зараз давайте з вами порухаємось. Молодці, молодці малята.
Молодці, молодці, малята, у вас дуже гарно виходить, розумнички. Молодці, молодці, малята. Молодці. Дітки, а зараз давайте з вами проглянемо на малюночки, назвемо, що на них зображено, і визначимо, який звук в цих назвах предметів. Якщо ми почуємо звук непосиди молоточка Т, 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 твердий, то ми обведемо його синім кружочком. А якщо ми почуємо звук годинника Т, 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 м'який, то ми обведемо його в зелений кружочок. Домовилися з вами? Добре. Давайте тоді почнемо. Тин. Тин. Так, молодці. Це є твердий, приголосний, твердий Т. Тин. Молоток. Молоток. Так, молодці, малята. Це є приголосний твердий Т. Тарілка. Т. Тарілка.
Молодці. Приголосний твердий, твердий, Т, Т. Молодці. Тінь. Тінь. Так, м'який наш ті, це звук нашого годинника, м'який т. Так, молодці, розумнички. Т, телефон. Т, телефон. Так, звук молоточка не посиди. Твердий. Молодці. Стіл. Стіл. Так, молодці, малята. Це є приголосний м'який звук Т нашого годинника. Розумнички. Дітки, давайте розглянемо цей малюночок. Це є троянда. Де знаходиться наш звук Т? Де знаходиться? Є в нас початок слова, є кінець слова і є середина слова. Де ви чуєте звук Т? Т, троянда. Т, троянда. Так, молодці. На початку слова. Розумнички. Ой, ведмедик ще хоче вам запропонувати завдання. Стіл, стіл. Так, малята, це є звук т, т, м'який, м'який нашого годинника. Т, тіл. А де ж він знаходиться? На початку, в кінці чи середині слова? Стіл. Молодці, всередині слова. Молодці. Ведмедику, дякуємо тобі за таку цікаву подорож. І вам дякую. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а хто точно виконував роль ковзанярів і лижників? Ой, бачу, ви такі молодці, розумнички. А хто точно виконував завдання ведмедика і зайчика? О, який ви розумнички, як вас багато. Молодці, малята. А хто запам'ятав букву Т? Ой, які ви розумнички, молодці. Я пропоную ще вам проглянути відео буква Т.
Буква Т. Звук Т. Т. Трактор. Т. Тигр. Т. Тюльпан.
Т. Телевізор. Т. Трикутник. Т. Тумба. Т. Торт. Т. Тарілка.
Так, запам'ятовуйте, малята.
А ще ми знаємо імена на букву Т. Т. Тимофій. Т. Тетяна. Т. Тарас. Т. Тереза.
Малята, ви тільки що проглянули таке цікаве відео. Ви запам'ятали, які слова починаються на звук Т або Ч? Молодці! Я кажу вам до побачення, до зустрічі. А ви намалюйте, будь ласка, малюночки. Я буду дуже-дуже чекати. До зустрічі! До побачення, малята!